Епоха інтенсивного розвитку мотоциклів розпочалася, коли малолітражні автомобілі почали витісняти двоколісних конкурентів. Саме тоді японські інженери зробили маленьку революцію. Вони продемонстрували всьому світу, що мотоцикл, по-перше, це самодостатній транспортний засіб, а не бюджетний замінник автомобіля. І по-друге, мотоцикл повинен мати свої різновиди в залежності від поставлених завдань, а не як було раніше, одна модель на всі випадки життя, по шосе чи по бездоріжжю, для побутових потреб чи для спортивних змагань. Хоча універсальний мотоцикл не був викинутий на узбіччя технічної революції. Саме з нього і розпочну, але зауважу, що розглядатиму лише одноколійні моделі, тобто двоколісні транспортні засоби. А наявність бокового причепа, чи то так коляски, то лише додаткова можливість. А ось трьох- чи чотирьохколісні моторолери, типу муравей чи різні квадроцикли, до уваги не братиму, бо зайві колеса у нього не відчіпляються за необхідності. Отже, поїхали, або, як казав мій товариш, заводи потарахтели. Перший тип – універсал. Це модель з об'ємом двигуна не менше трьохсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів. Це найзатребуваніший, найпоширеніший клас у Радянському Союзі через можливість приєднання бокового причепа коляски. Адже у ес ер ес ер досить великий процент населення проживав у сільській місцевості, з дорогами була біда. А тримати домашнє господарство без транспорту надзвичайно складно. Тож мотоцикл мав перед автомобілем багато переваг. Нижча ціна, вища прохідність, водійське посвідчення на два роки раніше і його отримання можливе було без навчання у спеціалізованих закладах. Мається на увазі для жителів села. Тож, універсал для села саме те. Окрім об'єму двигуна не менше трьохсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів, універсали мають більш масивну і міцну раму, а також передня вилка підвищеної поперечної жорсткості і, звичайно ж, можливість приєднання бокового причепа коляски, про що я вже неодноразово говорив. Другий тип – стріт, вуличний або дорожній, тобто може бути обладнаний боковим причепом, коляскою. Його пряме призначення – це переміщуватися по гарних дорогах або для подорожей на довгі маршрути. Ці мотоцикли надзвичайно потужні, більше ста кінських сил на літр, і мають велику різноманітність. Кермо, сідло, підніжка так взаєморозташовані, що дозволяють водію займати сильно нахилене вперед положення тіла для мінімізації опору повітря. До особливостей даного типу мотоциклів відноситься відносно невеликий хід підвіски, передньої сто сорок — сто шістдесят міліметрів, задньої сто — сто двадцять міліметрів. Спеціальний, тобто шосейний, малюнок протектора шин.
який водночас забезпечує гарне зчеплення з дорогою і мінімізує втрати на силу тертя кочення. Мотоцикли цього типу надзвичайно вартісні, бо пропонують водієві максимум комфорта, а так як не передбачають рух по різких і чисельних поворотах, то й можуть дозволити собі максимум зручності вкупі з величезною масою машини. Третій тип – ендуро. В перекладі з іспанської – витривалий. Першопризначення цього типу – експлуатація в сільській місцевості по ґрунтових дорогах. Тому шини мають ґрунтозачіпи, а підвіска великий хід, передня сто шістдесят — сто вісімдесят міліметрів, задня сто двадцять — сто сорок міліметрів. Посадка водія класична, а ось гальма намагалися максимально герметизувати, тому частий барабанний тип не повинен дивувати. Двигуни, як правило, до двохсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів, одноциліндрові. Питома потужність не перевищує ста кінських сил на один літр. Глушник задертий, хоча б в районі вихлопу. Четвертий тип. Траєл. В перекладі змагання. Цей тип є різновидністю ендуро і пристосований для ще більш складних дорожніх умов. Шини і колеса кросового типу з розвиненими ґрунтозачепами. Розмір коліс двадцять один дюйм попереду, вісімнадцять-дев'ятнадцять дюймів позаду. Сидіння одно або півтора місця. Глушник піднятий над коробкою передач або ж над двигуном. Щоб не плутати цей тип з кросовим мотоциклом, варто звертати увагу на наявність у траєла фари та іншої світлотехніки, а також меншої шумності. Колись давно, років сорок-п'ятдесят тому, трайли випускались виключно одноциліндровими. Питома потужність дещо вища, ніж у ендуро. Траєл призначений не для повсякденного використання, а для моторизованого відпочинку, спорту та розваг. Наступний, п'ятий тип – позашляховик. Почав завойовувати популярність лише п'ятдесят років тому, у кінці сімдесятих минулого століття. Двигун менш потужний, ніж у ендуро та трайла, менше сімдесяти кінських сил на один літр, але крутний момент на середніх обертах високий. Саме це, вкупі з надзвичайно широкими шинами і заниженим передаточним числом другорядної передачі, забезпечує підвищену прохідність. На початку своєї кар'єри позашляховики орієнтувалися на сегмент споживача, який працює у важкодоступній місцевості – мисливці, лісівники, фермери, геологи, будівельники і тому подібне. Шостий тип – це мотоцикли високої прохідності. Виокремити даний тип примусило не стільки широченні шини, що дозволяють рухатися мотоциклові по болотистій території, а скоріше відсутності системи підресорювання, максимальної швидкості близько сорока кілометрів за годину та інколи повного приводу. Також існують інші типи чи назви типів мотоциклів.
як от спортивні або спортбайки. Але я уперто уникаю розглядати техніку, призначену для змагань. Це я робив, вірніше не робив, не класифікував і у відео про типи кузовів автомобілів. Бо до спортивних варто віднести гоночні, кросові, тріальні, мотобольні, спідвейні, хілл-клайбінгові, драгстери та інші. Тобто для кожного виду спорту свій мотоцикл. Спорттурер. Середній між спортивним та повсякденним. Але слово «спорт», присутнє у назві, примушує мене ігнорувати цей тип, бо він спортивний. Наступні моделі – турери, круїзери, пауер-круїзери. Це ті ж таки стріти, вірніше підвиди стрітів. Наступні моделі, які ще зустрічаються – боббер, чоппер, кастом, кафе-рейсер. Це не серійні типи, це перероблені, тюнінговані, штучні моделі, тому класифікувати їх немає сенсу. Я б їх об'єднав в один тип, ну, так званий понтоцикл. Кожен пан може собі щось склепати і сказати, що це новий тип. Як от у часи мого дитинства на раму верховини чіпляли двигун макаки, ну, тобто Мінська, так ми називали ці мотоцикли. І цей тип мало у нашій місцевості загальновизнане найменування – ровер. Далі, є такі класи чи типи – тур-ендуро, мотард, супермото, скарвер. Це все похідні від ендуро, видозмінені його версії. Ось і все, що я хотів сказати по типах мотоциклів, які можна сміливо називати словом мотоцикл. Оминув увагою кросові моделі, бо вони призначені лише для спортивних змагань. А також зумисно не згадав трициклів і квадроциклів. Хто хоче, хай робить свою класифікацію, включаючи в неї три і чотири колісники, а я обмежуся лише тим, які мають два колеса. Отже, зі справжніми мотоциклами я закінчив. Переходжу до нижчого класу, тобто до моторолерів. Моторолер з'явився як справжня проміжна ланка між автомобілем та мотоциклом. Тобто якомога більше комфорту для двоколісного транспортного засобу. Але популярність моторолерів швидко зійшла на нівець з масовою появою малолітражних автомобілів. І попитом зараз користуються лише малопотужні моделі. Згадайте бум двадцятирічної давнини, коли масово у нас використовували моторолери під назвою скутери. На них їздили і дітлахи, і старі люди. Але то, як я говорив, класифікуючи кузови автомобілів, то маркетингові витівки, які до справжнього поділу на типи і види мають лише дотичне відношення. Типами моторолерів є скутери, максі-скутери, скутеретти. Все це види моторолерів, у яких в усіх двигун об'єднаний з коробкою передач, заднім колесом і маятником.
Дійсно, розділ моторолерів можна було розбити, бо все-таки невеликі, але суттєві відмінності між підвидами існують, як от скутеретта відрізняється від скутера колесами мотоциклетного розміру і мотоциклетною посадкою водія. Але так званий силовий блок, зблокований заднім колесом і маятником, вимагає його родичати з моторолерами. Максіскутер – це потужний моторолер з об'ємом двигуна до вісімсот кубічних сантиметрів. Максимум комфорту. Посадка мотоциклетна. Силовий блок передає момент на колесо за допомогою ланцюга, що знаходиться всередині маятника у масляній ванні. А зараз надійшла черга до найменших типів мототранспорту. Мопед. Мопед – це назва і термін, які виникли від двох слів – мотоцикл і велосипед. Популярність цей вид транспорту отримав у середині двадцятого століття, саме тому, що завдяки технічному обмеженню максимальної швидкості руху недомотоциклів показником близько сорока-п'ятдесяти кілометрів за годину згодом перекваліфікували у робочий об'єм двигуна менше п'ятдесяти кубічних сантиметрів. Дозволили користуватися особам без спеціального дозволу, тобто водійського посвідчення. Єдиною умовою було це досягнення шістнадцятирічного віку. І такі норми були прийняті у багатьох країнах. Так от, мопеди на початку своєї еволюції мали двох- або трьохступінчату коробку передач, а система гальмування нагадувала велосипедну старого зразка, тобто спеціальний механізм у втулці заднього колеса. А ось запровадження автоматичного клинопасового варіатора зробило мопеди дорожчими, але суттєво спростило кермування. Подальша еволюція мопедів породила ще типи машин, про які далі. Мофа. Це спрощена версія мопеда, без коробки передач, менша маса. Якщо порівнювати перші моделі мопедів і моф, то різниця складала майже п'ятнадцять кілограмів. Ці конструктивні спрощення були зроблені для водіїв тих країн, де дозволено було керувати подібним транспортом з чотирнадцяти років і передбаченою технічними можливостями максимальною швидкістю не більше тридцяти кілометрів за годину. Зараз мофи, як правило, мають автоматичне зчеплення. Також мофи покликані були завоювати сегмент ринку з людьми похилого віку. Мокік. Цю назву можна розшифрувати наступним чином: мопед з кікстартером. Інші відмінності від мопеда – це більша кількість передач, що обумовлювалось на початку їх створення відсутністю педального привода, а також необхідністю мати понижену передачу для подолання крутих підйомів. Мінібайк – це міні-мотоцикли, призначені для руху у щільних умовах великих міст. Компонування мінібайку ущільнене, колеса теж зменшені.
Також деякі моделі мали складені кермо та сідло для полегшення паркування та зберігання, а також перевезені у багажниках легкових автомобілів. Як правило, міні-байки створювались на базі мопедів, моф, мокіків. Завдяки мініатюризації, ущільненні компонування центр ваги міні-байка знаходиться досить низько, що робить машину стійкою та маневреною. На цьому я закінчую класифікувати одноколійні транспортні засоби, і моя таблиця набуває остаточного вигляду. Мотопрогрес теж розвивається, з'являються інші види двохколісних транспортних засобів, створюються гібридні моделі. Ну, мається на увазі не двигуни гібридні, а якісь е, перехідні середні моделі між різними видами. Як от яскравий приклад наш вітчизняний виріб сімейств Верховина Карпати. Якщо спочатку це були класичні мопеди з педалями, аж до п'ятої моделі, що дозволяли, надриваючи пупа, навіть їхати завдяки мускульній силі, то вже починаючи з шостої моделі, ну там на сьомій і закінчилося, з'явився кікстартер, як у мокіків. А пізні версії Карпат, наприклад, Карпати Спорт, навіть перемикали передачі за допомогою ножної педальки. На цьому я завершитиму своє відео. Подякую за надану основу матеріалу інженеру Юдіну, який поділився своїми міркуваннями у статті журналу «За рулем сорокап'ятирічної давнини». А ви, глядачі, сміливо можете додавати у коментарях власні міркування стосовно представлених мною типів мототранспорту і пропонувати свої варіанти. Хто ж вважатиме моє відео гарним, лайкайте. Для кого воно класне, ставайте спонсором мого каналу, натискаючи відповідну кнопку зліва внизу.